Так, всім привіт! В цьому уроці ми з вами розберемо, що таке P2P арбітраж, щоб ви розуміли, як взагалі на цьому заробляти. Взагалі, тут немає нічого складного, тут настільки все просто, що розбереться навіть дитина, так скажемо. Так? Давайте почнемо з того, що взагалі таке P2P арбітраж, що це таке, скільки грошей треба для старту в цій ніші, скільки новачку реально взагалі заробити за місяць, як тут можна масштабуватись і які взагалі тут є ризики. Давайте почнемо з першого, що це взагалі таке. Я думаю, більшість з вас знають, що таке, та я думаю, всі знають, що таке обмін валют, обмінники, да, вони, в принципі, є в кожному місці, на кожному кроці, вони заробляють на різниці в курсі валют. По суті, ми будемо займатися з вами тим самим, тільки це буде онлайн і через крипту. Зрозуміло, так? І нам не треба будуть великі об'єми грошей для того, щоб щось заробити. Тут зрозуміло. Далі. Як це виглядає? От ми будемо з вами пізніше проходити біржу, ми будемо поповнювати її через P2P. Так, ми можемо виводити і поповнювати біржу через P2P. Тут ми бачимо курси актуальні, тобто на покупку ми бачимо курс 43 гривні, так, і 20 копійок, на продаж ми бачимо 40 гривень і 30 копійок, тобто різниця в 3 гривні. Це ми бачимо з точки зору звичайного користувача. Далі вже в основному навчанні я буду розказувати, як нам зробити так, щоб ми також могли розміщувати ось такі ось пропозиції по, так скажемо, по покупкам і по продажам. Плюс зараз ми з вами розбираємо класичний P2P арбітраж. Тобто ми бачимо, що різниця на покупку і на продаж в даному випадку через крипту у нас 3 гривні. Зазвичай норма це 3%, 4% доходу буде з кругу. Так? Взагалі види P2P арбітражу, які є, є класичний, є міжбіржевий і є міжрегіональний. Зараз ми будемо розбирати з вами тільки класичний, тому що для новачків він буде найпростіший і взагалі, в принципі, прибутки тут такі, скажімо, середні, які можуть бути. Скільки грошей нам треба для старту? Взагалі в цій ніші гроші вони треба, але вони не вирішують, від них не залежить, скільки ви будете заробляти, від них залежить, як швидко ви будете заробляти. Тобто почати тут можна навіть з 300 баксів. Візьмемо на прикладі ось цих скринів, зараз розрахуємо, скільки ми з 300 баксів через один круг зможемо заробити. Для розрахунку тут взяті ось ці якраз приклади, які ми з вами бачимо на екрані. Купуємо ми по 43, а продавати будемо по 43,2. Так, різниця тут 7% між покупкою і продажем, це і буде наш чистий прибуток. Взагалі, я ж кажу, нормальні відсотки це 3-4% прибутку, але бувають періоди кожного місяця, коли наші прибутки можуть сягати навіть 12%.
Зрозуміло. Наприклад, ну, ми візьмемо 7,1, так як я знайшов такий курс на момент створення, да, цього відео. 300 доларів ми множимо на 7%, це буде 21 бакс. Тобто, як це працює? Ми спочатку 300 баксів заводимо на біржу по курсу 43, а потім їх виводимо знову на карту вже по курсу 43,2, і у нас буде чистого профіту на карті вже 21 долар. Зрозуміло, так? Ми цих кругів можемо робити багато і, само собою, в рамках дня ми можемо там заробити спокійно 6, 7, 10 тисяч гривень. Тут на даному етапі з цього круга, з цієї суми може займати приблизно там годину, можливо менше. Це все займе по часу, який ви будете виділяти на роботу. Скільки новачку реально заробити за місяць, тут залежить від ресурсів. Так як ми будемо робити перекази з банку для того, щоб загнати гроші на біржу, так, на банківські перекази у нас є ліміти. З кожного банку у нас ліміт 150 тисяч. Ми можемо зробити, наприклад, 9 банків на себе українських. Так, це, наприклад, там А-банк, Монобанк, Приватбанк, Пумбанк, банк власний рахунок і так далі. Так, і на кожному з цих банків у нас ліміт буде 150 тисяч, якщо ми крутимо просто звичайним переказом, і там 200 тисяч, якщо через IBAN. Ми будемо рахувати, в принципі, все по мінімуму. Ну, наприклад, ми можемо створити 9 банків, в теорії ми можемо навіть більше створити, але це 9 такі, які будуть самі, яким я більше всього довіряю. Так, і ми можемо створити ще 3 необанки. Необанки — це типу такі, як Геном, Paysera, Zen, так, це, можна сказати, європейські, умовно, банки. На них ліміти вже 10 тисяч євро. Тобто з 10 тисяч євро, які ми прогонимо, сумарно, так? У вас може бути 300 баксів, але за рахунок того, що ви багато-багато раз перекручуєте, у вас в сумі набігає 10 тисяч євро ліміт. Зрозуміло, ми можемо зробити там, здається, якщо ми беремо по 3%, там 350 доларів, 300-350 доларів, якщо 4, там 400 доларів. Зрозуміло, з одного банку. Тобто з трьох необанків ми зможемо з вами заробити десь приблизно 1200 баксів. Ну і плюс наші звичайні ще українські банки, там з одного банку виходить приблизно по 6 тисяч гривень. Так, і ми можемо з вами ось заробити, навіть новачок може в перший місяць заробити там 94 тисячі гривень запросто взагалі на цій темі. Як тут масштабуватись? Масштабуватись тут варіант тільки один. Чим більше у вас банківських аккаунтів, тим краще, тим більше буде ваш взагалі дохід. Тут зрозуміло, так, банківські аккаунти є можливість взяти або у родственників, або у дівчини, або у хлопця, якщо у вас є хлопець, і так далі. Тобто у людей, яких у друга, там, у людей, яких ви знаєте, так? Чому саме у людей, яких ви знаєте, поясню пізніше.
Якщо працювати одному, то можна заробляти там біля 10 тисяч доларів, але це буде забирати реально весь ваш вільний час. Ось, але для старту там 3 тисячі баксів, в принципі, запросто може там робити новачок, навіть там почати, якщо з тисячі, в принципі, кожен може за місяць зробити тисячу, це взагалі буде easy. А які тут є ризики? Перше, дивіться, коли ви працюєте з банківськими аккаунтами, ви маєте розуміти, що тут є ризик того, що банк може спитати, звідки у вас приходять постійні платежі, так, тому що через ордери люди вам, коли ви будете виводити гроші з крипти, люди вам будуть на картку переказувати гроші. І от банк може спитати, звідки ці гроші. Я зазвичай відписую те, що от це я виводив свої гроші з крипти, так, і просто можу їм з Binance там, або з ByBit скинути скрін, типу, що ось я на цю суму вивів гроші. Там ж сума буде точь-в-точь така, як вам зайшла. Зрозуміло. Другий ризик – це дропи. Дропи – це люди, у яких ви можете купити банківський аккаунт. Так, є багато людей, які готові там за 400, за 500, за 800 гривень вам здати в оренду або продати свій аккаунт банківський. І якщо ви будете крутити через цей банк, є вірогідність того, що людина просто відновить свої дані, так, ви втратите доступ до його банківського аккаунту, і, звісно, всі гроші, які там будуть, вони будуть залишатися його, і ви не зможете нічого з цим зробити, тому через дропів я би не радив нікому з вас працювати, так, краще працювати або через свої аккаунти, або через аккаунти знайомих, яких ви точно знаєте, що вони вас якби нічого з вами не зроблять з вашими грошима. Ну і тут заморозка грошей, ще є такий пункт, так, можуть бути такі моменти, коли у вас аккаунт банківський не прогрітий, так, і для того, щоб їх не блочили, треба прогрівати трохи, щоб не було ніяких питань. Як прогрівати, в принципі, це, ну, це вже інфа з курсу, але, в принципі, тут нічого такого немає з основного. Треба просто робити покупки з цього банку, да, якісь там, як звичайна людина, там в магаз зайшов, колу купив, там, або ще щось купив, і прокористуватися цими банками. Просто складнощі в тому, щоб постійно різними банками користуватись, так як у вас їх багато, так, щоб у банка не виникало питань. І все. Тобто, якщо ви будете прям з нуля створили аккаунт і одразу там ліміти у вас по 150 тисяч, звісно, у банка можуть з'явитися питання, вони можуть на якийсь час заморозити гроші, але, в принципі, ви їх не втратите, тому що, ну, вони не мають права забрати ваші гроші. Вам їх будь-в якому випадку розморозять і ви зможете їх вивести. Тобто тут ризиків особливо немає. З точки зору налогової тут також питань не було, я крутив P2P, коли в мене ще ФОПу не було, так, в мене обороти були по 150, по 200 тисяч. Так, друзі, вибачаюсь одразу, у мене чомусь відос прервався на цьому етапі, да, чомусь матеріал не записався, тому поки що в такому форматі, там, в принципі, інформації залишилось небагато. Дивіться, коли я користувався P2P крутив, так, у мене не було ще тоді ФОПу, і в мене були ліміти там також, як у всіх, по 150, по 200 тисяч гривень. Питань у налогової взагалі ніяких не було, були питання тільки у фінмоніторингу банку, так, Ну, це те, що я пояснював за рахунок того, що звідки у вас гроші. Типу, я скидав скрін з Binance і Bybit і все. Взагалі, як можна зробити? Ви можете спробувати зробити собі якісь перші гроші, там першу тисячу, дві баксів, щоб ви просто зрозуміли, як це працює, що у вас виходить заробляти, і можна просто оформити собі, взяти ФОПа, ось, і платити там 5% чи 3% ну, налогів. І, в принципі, взагалі питань більше ніяких не буде в банку. Також, що ще хотілося додати, наступний урок у нас буде по спотовій торгівлі. Що це взагалі таке? Це коли ми купуємо, наприклад, біткоін, і він якби наш, ми його зберігаємо, доки він не виросте, потім можемо продати. Тобто ми будемо розбирати з вами інвестування в крипту, взагалі, що це таке, як обирати монети для інвестування і так далі. Тому чекайте на наступний урок.